Мої вітання в ефірі «Депутатський час». І сьогодні гостем студії є народний депутат України Олександр Леонідович Сугоняко. Вітаю вас у нашій студії, дуже приємно вас бачити.
Добрий день.
І розпочнемо наш ефір і нашу розмову з того, що сьогодні парламент святкує сто днів від дня обрання, до якого ви входите.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи відрізняється ця Верховна Рада України від попередньої і чим саме, на ваш погляд?
Так, пані Марино, ви вірно подмітили, якраз десь сьомого-восьмого березня, якраз на жіночий день, до речі, <laughs> вибачте, вітаю хоч з запізненням з цим святом.
Дякую.
От, якраз відбулося от саме сто днів, сто днів, як працює парламент, сто днів, як ми прийняли присягу, це двадцять сьомого листопада. От, і, так би мовити, можна підвести перші, перші да, підсумки, першу рису.
Рису.
Да. От, і ви знаєте, от для мене, як людини, яка пройшла всі три майдани, і дев'яносто першого, і четвертого, і чотирнадцятого року, завжди майже чверть віка була в опозиції, а пам'ятаєте, як класик сказав, дай Боже нам не вляпатися во власть. Але вже якщо взяли відповідальність, так треба ж цій відповідальності відповідати. От я сам собі задав питання, чи задоволений я оціми ста днями? І ви знаєте, більш ні. Більш ні, тому що з одного боку, начебто, дуже такий жорсткий, дуже е, швидкий рух. Сотні законопроектів, сотні рішень, динамічно все відбувається, але це все, ну, знаєте, от намагання реагувати на виклики сьогодення. Це якісь такі точечні питання, хоч багато з них чутливих і важливих. Да? От. І питання пов'язані з е, тими подіями, що відбуваються на Сході, і питання посилення підготовки е, армії, і зняття там додаткового е, фіскального навантаження на ті, хто е, працює в галузі, в оборонній галузі, і питання захисту інформаційного простору, і питання, е, так би мовити, е, посилення відповідальності за е, ну, пов'язаних з банком осіб тощо. Начебто вони і необхідні, але все це, знаєте, намагання виправляти і реагувати якось на виклики сьогодення. А таких системних реформ, на жаль, поки що не почав, не почато.
Ну, таке враження, що Україна весь цей час була в літургічному сні, і тільки вона щойно прокинулася, і виклики сьогодення, на які потрібно реагувати. Жорсткі, але потрібно весь час удосконалювати, як будто, е, е, наче цього нічого не було, і ось воно з'явилося і актуально стоїть перед нами.
Так, пані Марина, але ж ми ж, ви ж пам'ятаєте, коли почалась і агресія на Сході, і коли, так би мовити, змінилася влада, то з якими питаннями ми стикнулися, це фактично і відсутність армії, от, і неефективно працюючі правоохоронні органи, і прокуратура, і міліція тощо. Але ж не було такого стану економіки. Розумієте? Багато помилок зроблено вже сьогодні, от, і багато питань виникло вже сьогодні, на які влада має відповідати. І відповідати, і пояснювати людям, і спілкуватися з людьми, і не допускати до того.
А які основні помилки ви зараз можете виділити?
Ну, я вважаю, що так звана фіскальна або податкова реформа – це все ж таки була, ну, реформа – це зміна системи.
Угу.
Це має бути відповідні законодавчі і адміністративні, уже пов'язані з змінами законодавства дії, які змінять систему взаємовідносин, виведуть економіку з тіні, зроблять податково слухняними громадян і підприємців, підтримують бізнес і економіку, щоб люди самі добровільно платили податки, а не, так би мовити, виживали, да, в тіні.
Угу.
Але те, що, ну, декларувалося як податкова реформа, це фактично було, скажімо так, ну, податкове якесь додаткове навантаження. Да? Це, це крок не в ту сторону. Тепер треба ж,
А хто цей крок зробив? Це рішення президента, це рішення уряду, це рішення Верховної Ради України. Хто контролює цей процес і за цим стоїть і відповідає?
ну, більшість законодавчих ініціатив, більших, більшість, так сказати, зміни доповнень до законодавства е, ідуть від уряду. Ви ж пам'ятаєте, як приймали е, бюджет п'ятнадцятого року. Це, по суті, мала конституція країни. п'ять годин ранку, двадцять восьмого грудня, е, хто спав, хто не спав, десятки законодавчих ініціатив, десятки змін і доповнень до бюджетного, фіскального і інших, так сказати, законодавчих актів, які лягли в основу бюджету, які ми так і не отримали у, скажімо, законченому вигляді, от, збалансованому, от, поспіхом Мотивуючи тим, що ну, це потрібно для, як сигнал світової спільноті, да, Міжнародному валютному фонду для отримання кредитів, до, які, до речі, так поки що й не отримані, але будемо сподіватися, що в березні вже перший транш п'ять мільярдів доларів прийде на Україну, і це трошки стабілізує фінансову систему і дасть можливість розвивати.
Хто спав, хто не спав, залишався. Угу.
Але ж цей бюджет можна було прийняти і двадцять дев'ятого, і тридцятого, і тридцять першого, і першого.
Ось у такому вигляді.
Більш збалансований, більш підготовлений. Не можна приймати закони, не можна говорити про правову свідомість і про повернення довіри до закону, приймаючи закон в такий спосіб. Не можна, так би мовити, ну, так порушувати процедуру навіть. Ви ж розумієте, що якщо норма життя покладається в норму права, вона працює. Якщо закон це має, ну, по-перше, закон – це ті нові, скажімо, правила, по яким суспільство має гармонійно розвиватися. Вони мають бути підготовлені, виважені, вони мають бути підтримані громадянським суспільством, так, зрозуміли громадянському суспільству, щоб вони не збуджували людей, не провокували на якісь, ну, дії, знаєте, такі хаотичні, а навпаки підтримували суспільством. А якщо щось не працює, щоб мали зворотній сигнал від суспільства, щоб можна було підкоригувати і е, внести відповідні зміни та доповнення.
Ну, тоді здається, що в Україні немає професіоналів. Якщо проаналізувати все те, що ви ще б сказали, які б змогли задовольнити і суспільство, і потреби держави, і врегулювати відносини між суспільством і державою.
Ну, я думаю, що у нас достатньо розумна і достатньо мудра нація, і достатньо терплячі люди. От. І я думаю, що якщо навіть і ми робимо якісь помилки, то треба їх е, вчасно виправляти, і треба постійно підтримувати зв'язок з людьми для того, щоб, ну, чути ці сигнали, чути їх голос, постійно пояснювати їм, а не давати привіди для якихось збуджень, провокацій, е, ажіотажу. Да? От те, що творилось з гривнею, воно ж або свідомо, або несвідомо. От.
А на ваш погляд, хто саме спровокував цю ситуацію? Деякі аналітики, оглядачі говорять, що за цим стоїть керівництво Національного банку, пані Гонтарева, оскільки вона впливала на цей процес. Деякі вважають, що окремі олігархічні групи на цьому коливанні курсу нажилися. Треті говорять, що в цьому винні агрохолдинги, відмивання грошей через офшорні території, і Кіпр і так далі. А на вашу думку, що за цим стоїть? За цим болючим, катастрофічним процесом?
Пані Марина, є факт. Є факт, з яким ми стикнулися. Є факт, що нас всіх зробили бідніше три або в чотири рази на протязі двох-трьох неділь.
І має бути певна реакція на цей факт. Що це? Не професіоналізм Нацбанку і керівництва, або якісь умисні дії.
А ви чесно скажіть, як ви вважаєте, от поклавши руку на серце, хто?
Я, я підписався за відставку Гонтарєвої як мінімум. Як максимум треба було порушити карну справу, от, і розбиратися, і давати відповідну оцінку. От. Треба робити всі ті дії, які, так би мовити, максимально б нейтралізували ці наслідки.
Угу.
Треба повернути людям довіру. Ну, як? От головний інвестор будь-якої країни – це народ. Так?
Так.
Головні, хто захищає країну, це народ. Якщо народ, і ми з вами в тому числі, не довіряємо банківській системі, і навіть свої копійки не тримаємо в банках, як може працювати економіка?
Однозначно.
Як ми з вами можемо очікувати, що сюди зайде ще якийсь інвестор, якщо самі громадяни цієї країни не довіряють банківській системі? Якщо люди не довіряють державі, а держава не працює на людей, нічого ми не побудуємо. Основне – це громадянське суспільство. Громадянське суспільство, яке довіряє державі, а держава працює на громадянське. Якщо ви зробили помилку, виправте його.
Угу.
Компенсуйте людям втрати від цієї помилки. Накажіть, покарайте того, хто допустив цю помилку, свідомо чи несвідомо. Тоді люди будуть розуміти, що це так.
Угу.
Будь-які дії, от те, що відбувається в Сумах, да, з маршрутками, з тим, з цим, все ж це ж наслідки, ну, відсутності відповідного контакту влади з громадою. От, до речі, я ж як приїжджаю, кожен день сотні людей, інколи до тисячі, особливо коли великі колективи.
Угу. А чому немає такого контакту? Вони уникають влада? Чи, можливо, народ не може достукатись?
Ну, на жаль, бачите, влада, владі свойственно якось
Відмежуватись?
відмежуватись від людей. <laughs> Розумієте? І це помилка будь-якої влади. Всі мають розуміти, що мудріше народу нема нікого. І що ми маленька частичка оцього народу.
Мудра і терпляча.
Да, мудрого і терплячого. Да. І якщо цей зв'язок ми будемо підтримувати, от до мене приходили, я ще коли йшов на вибори, була проблема з незаконним будівництвом на Харківській.
Угу.
Ціла збуджена громада, сотні людей. Я доносив до місцевої влади, що це проблема. Або устраніть ті недоліки, а там дуже велике порушення, або підіть до людей, поясніть їм, дайте їм якісь преференції, переконайте їх, бо ця ж проблема буде постійно, і знаєте, як ото відкрита рана. Точно так же з цими маршрутками. Будь-яке питання поясніть людям, поясніть, що по-іншому нельзя, докажіть і спілкуйтесь постійно з людьми.
Вийдіть.
Тоді люди багато чого терплять і розуміють. Але якщо їм пояснюють і не доводять до, ну, крайнощів, розумієте?
Угу.
От. І будь-яка влада має розуміти, що Ну, громадянське ж суспільство вже проснулося. Ви ж пам'ятаєте, от всі ті події, які відбувались. Чим закінчились події дев'яносто першого року? Такою м'якою диктатурою, е, так сказати, е, Леоніда Кучми, да?
Путч. Угу.
Але вже з певними недоліками, з певними порушеннями права, з Царство Небесне покойним Гонгадзе, з іншими події Помаранчевої революції. Чим закінчились? І скількими смертями. Якщо зараз ми не побудуємо нормальне європейське цивілізоване суспільство, буде ще гірше.
Як його будувати?
Знаєте, як ото дев'яносто п'ятий квартал шут, шуткує інколи, що не той народ обрали, да? Але ж це наш народ. Ми такі. Треба постійно опиратися на оцю наше громадянське суспільство. Посилювати його, спілкуватися з ним, реагувати на нього, намагатися, ну, вибачте, не брехати, а навіть гірку правду, але пояснювати.
Угу.
Тоді багато чого можна змінити, дійсно.
Тобто це таке своєрідне люстерко, так? Куди, дивлячись на представників влади, ми дивимося на самих себе.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І журналісти, як носії ідей народу, і, і, і його чаянь, і його запитів, і його сигналів, які від нього йдуть, треба на це реагувати, а не ховатися від спільноти. Бо хоч дуже важко розмовляти з людьми, дуже багато збурення, дуже багато негативу, але ж без цього не можна. Мені от сьогодні хорошо сказали, що ви, окрім того, що депутат, взагалі-то Верховна Рада має писати закони. Але ви же що повинні бути і таким громоотводом. Я говорю, да я ж не заперечую. Я ж постійно з людьми спілкуюся і розумію, що інколи і гнів їх, він обоснований, може і не туди направлений, але ж це ж ну, не від хорошого життя.
Основний гнів людей – це викликає те, що відбувається в економічній сфері. Іде девальвація гривні і знецінення наших заробітних плат.
Абсолютно правильно.
Яким чином можна вирішити цю проблему? Що для цього необхідно? Як ви бачите?
Нарешті не декларувати початок реформ, а починати реформи. От коли було спілкування з представниками Є Б Р Р, от, е, депутатських фракцій, груп, представників Кабміну, адміністрації президента, ну, прямим текстом представник Є Б Р Р сказав, що, ну, от, шановні, черговий раз прийнято стратегічне рішення, будуть заходити великі кошти на Україну. Дуже вас просимо, хоч раз, щоб це було, не була чорна дира, де вони зникнуть назавжди.
Так.
Ну, зробіть хоч щось для себе. Дійсно, реформуйте своє житлово-комунальне господарство, транспортну галузь, побудуйте дороги, побудуйте, зробіть вкладення в економіку своєї країни, в якій ви будете жити.
Для людей.
Почніть На, нарешті реформи, реальні реформи. Реформа – це зміна форми, це зміна системи. Це ті зміни, які, ну, дадуть через якийсь час іншу якість життя, іншу систему взаємовідносин. От з них треба починати. Починати відновлювати економіку, починати відновлювати те, що ще може працювати. От мій округ – це сто п'ятдесят восьмий округ. Депресивна Краснопільщина, де майже нічого не працює, Сумський район, Белопільський район. Але є те ще, що не зрізано. Якщо цукрова галузь зрізана, то є декілька спиртових заводів, які стоять, але не працюють. Але ж їх можна відновити. Для треб-, для цього треба провести реальні зміни, реформувати оцього монстра Укрспирт, зробити те, що нам вдалося зробити от в Будильці, перепрофілювати завод під випуск топливних компонентів. Але для цього треба внести відповідні зміни в законодавство. От. В систему оподаткування, в систему класифікації, кодифікації ці, цих напрямків продукції. Це ціла альтернативна галузь топливних компонентів. Це можна зробити, якщо робити, а не декларувати.
Коли можна розраховувати, коли це відбудеться? Скільки часу треба для цього?
А люди ж, терпіння ж не безконечне.
Так.
Або в цьому році суспільство побачить, що щось змінюється. Так, у нас дуже важка ситуація з точки зору того, що відбувається на Сході.
Угу.
Але або суспільство побачить, що щось змінюється, або ж ситуація стане некерованою. Тому дуже принципово і дуже, ну, скажімо, важливо, щоб влада реагувала. От, от навіщо, навіщо і, і почала діяти, і навіщо, так би мовити, намагатися утримати тих, хто фахово неефективно працює, в силу там або суб'єктивних, або об'єктивних причин.
І почала діяти нарешті.
Треба швидко змінювати, швидко реагувати на запити суспільства, робити, ну, більш такі конкретні, рішучі кроки. Ну, от як судова реформа, ми ж з вами, пам'ятаєте, казали, казали, казали.
Так, так. Поговорили і все, на цьому всі зупинились.
Да, от щось, якась косметика була, прийняли ж закон про справедливий суд, якісь зміни, але це, так би мовити, такий дрібний крок. От, я вообще, взагалі вважав, що судова реформа – це, якщо ми обираємо президента, uh-huh. обираємо Верховну Раду, місцеві ради, треба обирати судді першої ланки. Оце справжня реформа. Бо суспільство мудріше, воно б обирало найбільш фахових, найбільш людей з досвідом, з репутацією.
Ну, є шанс, що ви повернетесь до цього питання.
Я думаю, однозначно. Однозначно повернемось, тому що суспільство цього вимагає.
Олександр Леонідович, час нашого ефіру вичерпується, але ви не відповіли на моє перше запитання. Так чи ні? Ви задоволені роботою парламенту цими сто днями від початку обрання?
На жаль, ні. На жаль, ні. Але я думаю, що суспільство підштовхне парламент до більш дієвих, рішучих кроків. Ви ж задали, пані Марина, питання, чи відрізняється парламент? Да? Так, він відрізняється. Це зріз нашого суспільства. Там є всі.
Угу.
Там є і воюючі комбати, які сьогодні воюють, завтра в парламенті.
На сході, так.
Там є повний зріз от всього суспільства. І парламент чутливо реагує на запити суспільства. І я сподіваюся все-таки, що е, все те, що відбувається, заставить парламент працювати більш ефективно.
А я вам в цьому бажаю успіхів, вірю в вашу мудрість і в те, що вам все вдасться.
Дякую.
Дякую за те, що взяли участь в нашому ефірі. Нагадаю, що гостем депутатського часу був народний депутат України Олександр Леонідович Сугоняко. На цьому нашу передачу завершено. Бережіть себе.